Українські та іноземні медики приїхали на Рівненщину для участі у міжнародній конференції. На базі обласного госпіталю ветеранів війни говорили про розвиток системи реабілітації при ураженнях спинного мозку. Захід відвідали десятки фахівців різного профілю, в тому числі представники Міністерства охорони здоров'я та Всесвітньої організації охорони здоров'я.
Ми орієнтуємося на кращі практики і рекомендації, те, що рекомендує Всесвітня організація охорони здоров'я. І наш підхід, що в кожній кластерній і багатопрофільній кластерній лікарні повинно бути стаціонарне реабілітаційне відділення.
Міжнародну конференцію відвідало керівництво регіону на чолі з начальником Рівненської обласної військової адміністрації Олександром Ковалем. За його словами, місцевий госпіталь ветеранів війни вже тривалий час є одним з провідних закладів подібного типу в Україні. І добре, що його працівники можуть переймати досвід у лікуванні спінальних травм у найкращих спеціалістів країни та світу.
Наша задача – розвивати цей заклад. Це точно є авангардом всієї реабілітації Рівненщини, і я впевнений, це буде е, таким величезним і реабілітаційним хабом не тільки на Рівненщині, а й на території всієї Західної України, оскільки тут є всі передумови. І ми вже зараз готові розвивати комплексну реабілітацію, не тільки яка пов'язана з медичною складовою, фізичною.
Участь у конференції взяли лікарі фізичної і реабілітаційної медицини, урологи, медсестри, терапевти, лікарі загальної практики та інші спеціалісти. Найважливіше, за словами директора Департаменту цивільного захисту і охорони здоров'я населення Рівненської О Д А Олега Вівсяника, зробити послуги доступними для пацієнта, зокрема тих людей, які втратили здоров'я на війні.
Кожен пацієнт, в тому числі і в першу чергу наші військові, мали надію на те, що медична допомога і реабілітація системно в нашій області і в нашій державі буде надана якісно. Адже наш центр – це один із семи центрів, яких пропагує Міністерство охорони здоров'я для різних етапів реабілітації і з різними ушкодженнями.
Організатори заходу переконані, що конференція принесе користь для людей з травмами спинного мозку, а діагностика і встановлення точного діагнозу нирок і сечових шляхів стане звичною практикою для України. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.